Для швидкого приготування маринованих кабачків нам з вами потрібно пів кіла кабачків, три-чотири зубчики часнику, одна чайна ложечка лимонного соку, одна столова ложка рослинної олії, це може бути будь-яка олія на ваш смак, а також <clears throat> одна чайна ложечка солі і великий пучок укропу. Забула додати, що нам ще з вами потрібно буде звичайний целофановий пакет. Туди нарізаємо кабачки маленькими кільцями, додаємо чесничок, бо вже видавила, тому і розповідаю так. <clears throat> Ось так. Дрібненько нарізаємо кріп. Все залежить від вашого бажання. Кріп можна замінити петрушкою або будь-якою іншою зеленню, або взяти у співвідношенні кріп і петрушку. Я обожнюю більше кріп, тому беру, звичайно, кріп. Додаємо. Можна не весь, це ми залишимо. Кладемо все на око. Видавлюємо чайну ложку лимонного соку. Додаємо столову ложку олії. У мене звичайна рослинна. Ви можете взяти оливкову олію, а можете взяти олію авокадо або ще щось. І додаємо чайну ложечку солі. Пакет зав'язуємо, випускаючи повітря з нього. Гарненько все це перемішуємо і відправляємо в холодильник на дві-три години, щоб це все перемаринувалося. Потім можемо насолоджуватися.